Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу дуже-дуже смачне блюдо. Можна сказати, навіть і корисне. Запікається в духовці. Це капризолі. Капризоль будемо готувати з м'ясом курячим. І так, що нам треба? Один кабачок десь приблизно до 300 грам. Якщо у вас кабачки маленькі, то можна й парочку взяти. Кабачок я очистила від кожури. Болгарський перчик можна і звичайний білозірку, а можна для яркості взяти зелений, червоний, який вам подобається. Пару помидор свіжих, це в мене з города, бачите, і жовтенькі, і червоненькі, і рябенькі, всякі є. Одна цибулинка молода, яку можна замінити просто звичайною зеленою пір'євою цибулькою. Вона також буде в цьому блюді дуже-дуже смачна. І десь 3-4 яйця. У мене буде 4, бо в мене яйця маленькі. І курячий, або індичий, або свинячий фарш 300-350 грам, десь так приблизно. І так, починаємо. Перше, що ми будемо робити, нам треба кабачок натерти, як звичайним способом всі труть, на крупній тертушці. Натираємо. Так, кабачок наш натерли на крупній терці, тепер приступаємо до того, щоб його посолити. Солі додаємо в наш кабачок десь приблизно чайну ложечку, но без верху. Отак струсили вершочок і посолили. Гарно тепер його перемішати, кабачок, і відставляємо його в сторону, для того, щоб він трошки пустив сік, як звичайно. А ми тим часом повинні нарізати. Значить, у кого є зелена цибулька, ріжте зелену цибульку, бо в мене нема. У мене буде звичайна свіжа. Цибульку ріжемо мілким-мілким кубиком. Цибульку нашу нарізали, але я так побачила, що одної цибулинки це буде багатенько. Я трошки надберу, бо достатньо буде пів цибулинки, навіть маленької, бо фаршу все-таки 350 грамів. У мене фарш курячий, можна індичий, я вам вже казала. І додаю до фаршу цибульку. Тепер нарізаємо, що в кого є. Петрушка, укроп, щоб фарш був гарний, якусь зелень. От у мене, наприклад, трошечки є петрушки, вона вже починає в'ядати, сполоснули її. Корінчики я різати не буду, я зразу їх відкидаю, бо вони в фарші будуть грубуваті, не потрібно. І зелень також мільчу міленько-міленько.
Порізану нашу зелень додаємо до фаршу. Тепер черга підійшла, щоб фарш наш був сочним, додамо в нього трошки помидор. Дивіться самі, в кого один піде помидорчик, в кого маленький, може два піде помидора, але також небагато. От, допустим, оцих три міленьких, їх буде достатньо. Починаємо різати також кубиком мілким. Що погане вирізаємо в помидорі. Помидори в мене з городу. Помидорчики наші нарізали кубиком і додаємо до нашого фаршу. Це щоб сочніше було. І тепер, бачите, які гарні зразу яскраві кольори. Цибулька біла, помидор є жовтий, червоний, зелена зелень. І починаємо приправляти. Десь пів чайної ложечки, я думаю, достатньо буде солі на цю кількість фаршу. Так. І чорний мелений перчик. Тут уже за смаком. Хто любить більш гостріше, добавте пів чайної ложечки. Я додаю десь приблизно третю частину. Так. Бо в мене зараз внучка, то в мене буде і внучка їсти ці капризолі. І часничку, звісно, щедро додам десь пів чайної ложки сухого часничку. Все, тепер наша задача це все просто перемішати. З цибулькою, з помидорами цей фарш. Отак перемішати. Дивіться, який буде зразу яскравий, отак з помидорами. Все разом перемішуємо, щоб все було однакове. Фарш, коли гарненько все перемішане, відставляйте в сторону, хай відпочиває, жде свого часу. А ми тим часом, щоб його время не тіряти, так, у миску розбиваємо 3 або 4 сирих яйця. Так. І звичайним способом просто яйця посолити. Ну, десь третю частину чайної ложечки, небагато. Перемішали або вилочкою, або вінчиком. Я буду вінчиком. Збивати не треба, просто перемішати. Коли яйця наші перемішали, ще сюди треба додати десь 1 або 2 столові ложечки молочка. Я буду так, приблизно на око. 1-2 столові ложки. Раз, два, все. І далі Перемішуємо. Перемішали. За цей час, поки ми готувалися, наші кабачки вже пустили сік, бо були посолені. Тепер, як завжди, що ми робимо з кабачками? Просто його віджати. Беремо кабачки і отак руками, чистими руками, і віджимаємо, скільки є сили. Нам лишня рідина не потрібна. І віджатий кабачок, коли вже віджали, кидаємо до наших, де яйця з молоком перебиті. І отак робимо всі кабачки. Кабачок наш віджали, рідина нам не потрібна в цьому блюді. Ми підставляємо і кабачок з яйцями перемішуємо, так якби до однорідності. І сюди додаємо, у кого немає крохмалу, додайте борошна. У мене є крохмал, я додам, нема різниці, картопляний, кукурудзяний, таку гарну ложечку зверху, ось додаю кукурудзяний крохмал. І тепер це все просто перемішати. Як ви зрозуміли, це у нас буде уже суміш, яка готова на млинці. Це ми зараз будемо обжарювати на сковорідці млинці. Отак перемішали. Якщо у когось загустувати, додаєте звичайне молочко, там десь, може, пів стаканчика, якщо у когось загустувати. Але у мене 4 яйця, я бачу, я додавати не буду, пожарю з цього млинці. Перемішали, тепер гарно розігріваємо сковорідку, яка, наприклад, для млинців. І на розігрітій сковорідці нам треба обжарити млинці. У когось виходить 3, у когось виходить 4, у кого скільки, може і 5 вийти. Але у мене десь около 4 штук точно вийде. Починаємо. Сковорідку ставлю, якщо бачите, на великий вогонь. Добре розігріваю, наливаю десь чайну ложку олії. Помастити таку сковорідочку, дати ще гарно розігрітися з олійкою сковорідці і будемо починати жарити. Я беру такий звичайний черпак, як я на нього кажу, і десь так приблизно по черпачку цієї суміші і будемо наливати. Якщо у вас не вийшло розподілити, суміші можна додати отак. Вам треба такі якби млинці, щоб вони у вас потім, ці млинці, іще й загорталися. Якщо бачите десь дирочку, тако додали суміш і жаримо.
Жаримо недовго, десь приблизно, ну, може, минутку там чи скільки, 45-50 секунд з однієї сторони, і вони жаряться швидко. Головне, щоб оцей край, коли ви вже бачите, що він підсихає, що ви можете перевернути, і тоді свої млинці і перевертаєте. Краєчок став рум'янитись, я вже бачу, що можу залізти спокійно і перевернути. І ось наш млинець ще з другої сторони. Може, десь 30-40 секунд і достатньо, бо сильно не зажарюйте, бо коли будете завертати, вони можуть потріскатись. Того й трошки краще не дожарити, бо вони в нас ще будуть запікатися і в духовці ж. Наш млинець уже з обох сторін однаковий, можна його, дивіться, переносимо на тарілочку і перевертаю, і викладаю. А ми знову додаємо у сковорідку чайну ложечку десь олійки, може трошки менше. І знову олійку розподілили по всій сковорідці. І все так само беремо нашу суміш і поливаємо. Розподіляємо, щоб вона по всій сковорідці пішла. І що де не цей, додаємо. Не заповнило, отак. Все. І жаримо наступний млинець. Дивимося на другий млинець. Знов краєчки трошки підсихають. Не пережарюємо, дівчатка і хлопчики, і перевертаємо. І так вийшло у нас 5 обжарених млинців. Йдемо готувати капризолі. Духовочку нашу ставимо, розігріваємо 170 градусів, поки ми будемо крутити наші капризолі. Млинці, які обжарені, вже потрошку остивають, щоб ми змогли їх накрутити. Беремо форму, в якій ми це все будемо запікати, наші капризолі. Змащуємо олійкою трошки, так, аби змастити. Можна форму і стеклянну, і круглу. Так, все, деко наше змащене. Відставляємо його в сторону. І цим часом підготуємо ще начиночку. Помните перчик один болгарський? Якщо у вас буде, наприклад, половинка жовтенького, половинку зелененького чи червоненького, також підходить. Перчик я від сімічок насіння почистила. І тепер просто його треба нарізати соломочкою, такою довгою соломкою, не кубиком, а соломкою. І отако довгенькими такими смужечками ріжемо наш перчик.
Ось так. І так весь. Нарізаний наш перчик відкладаємо в сторону і починаємо. Беремо млинець. І на цей млинець, якщо у вас вийшло 5, приблизно візуально поділіть ваш фарш на 5 частин. Візуально це для того, щоб вони були просто одинакові. Якщо вийшло у вас 4 млинця, поділіть фарш на 4. Я приблизно поділю спочатку так пополам і десь кожну частину на так от. І ділимо. І починаємо отак. І розрівнюємо по нашому млинцю. Фарш розподіляється легко. Отак от. Для сочності можна було додати у фарш десь ложечку столову, може дві сметани. Але дивіться, я хочу так зробити. Я хочу фарш нанести і зверху трошки змастити сметаною. Можна сметану замінити звичайним майонезом. Хто трошки любить таке більш пікантніше, остреньке, замініть. Це дійсно, дійсно буде смачно. Ось, і отак от розподіляємо наш фаршик. І на наш підготовлений млинець ділимо фарш на стільки частин, скільки у вас млинців. От у мене 5, я ділила на 5 частин, просто я вже один завернула, 4 залишилось. От беремо оцю четверту частину і викладаємо на наш млинець. Бо бачите, я вже завернула один. Так, з цієї норми получилось у мене навіть даже 5. А буває таке, що і 4 виходить. І отак розподіляємо наш фарш по всьому млинцю. Зверху на фарш, якби для сочності, хоча й помидор тут є у фарші, але можна змастити сметанкою, можна змастити майонезом. Це тільки за вашим бажанням. Ось беру десь приблизно пів столової ложки сметани, розподіляю по фаршу так само. Духовочку цим часом гарно прогріваємо, не забувайте, напоминаю. І розподілили. І оцей нарізаний перчик, полосочку, отако поклали. І завертаємо наш кабрізоль, таку трубочку, і знову викладаю до його сусіда, до сусіднього кабризоля. Отако. Трошки рукою можна прим'яти. І ось так воно виглядає. І так робимо всі наші кабризолі.
Наші капризолі всі сформовані, накрутили 5 штучок. Відправляємо в гарно розігріту духовочку 170 градусів 20-30 хвилин. Але через 20 хвилин заглянемо, подивимося. Пройшло рівно 30 хвилин, наші капризолі готові, дістаємо з духовки. Тепер дивимося в розрізі на наш капризоль. Дивіться, як гарненько виглядає цілим, можна подати. І переріжу я вам пополам і покажу в розрізі обов'язково. Дивіться, жовтий помідор, червоний, багато зелені, зразу така яскрава всередині начинка получиться, побачите. І що саме головне, на другий день, коли вони постоять холодні, ви їх ріжете як ковбаску і подаєте як холодну закуску. Капризоль підігрівати, розігрівати не треба. Він їсться холодним. Смакуйте на здоров'я!